Наталочка, привіт.
Привіт, як справи?
Все гарно, як у тебе?
У мене теж все гарно, я бачила, що наші бурундуки залетіли на три тисячі плюс в Тіктоці. Це так смішно. От. Всі залайкали відміну печеньок в ай ті-компаніях. Це ж завжди головне, звісно.
Да, да. До речі, е, хто не знає, е, ми в Тік...
<laughs>
також ведемо TikTok, і в Тіктоці ми не тільки з розумним обличчям сидимо і розповідаємо, що треба робити, а ще й е, таких смішних бурундуків робимо. Е, І, до речі, це іноді демотивує, ти знаєш, коли TikTok з бурундуками залітає на три тисячі, а TikTok з тобою залітає, типу, на, на п'ятсот, на шістсот переглядів.
З якимись лайфхаками чи порадами, а то й на двісті.
<laughs> Да, да, да.
<laughs> Так, це дуже класно.
Ну да.
Ні, ми нас, насправді будемо продовжувати, так що слідкуйте за нами в Тіктоці.
Та, звісно, звісно, ніхто здаватися.
Е, треба залишити лінку, Олег, до речі.
А, та, окей, окей, залишу.
Залишимо тоді. Да, це буде круто.
А, яка в нас тема сьогодні?
Ну, дивися, всі питають практичних порад, як працювати з клієнтами, бо дуже багато до мене, наприклад, звертаються, а як ти тоді робила, як тобі казав клієнт так, а як ти робила. Тобто я розумію, що людям, які зараз пішли на Європу, на Америку більше там комунікувати, працювати ще більше за кордоном і ще внутрішньо туди в, внутрішньо зайшли, то вивчаючи клієнта, постійно якісь є питання, якісь не, не знаю, непорозуміння. От, питають, як це на практиці, як краще заробити авторитет клієнтів, які є лайфхаки вже наперед, щоб вже заходити, знаючи якісь нюанси. Ось.
Угу.
Пропоную, і в тебе в мене є досвід, то пропоную обговорити це.
Та, давай. Я пропоную, розкажу, давай, е, взагалі, що я робив, щоб почати гарне спілкування з клієнтами, а потім ми ще подивимося по різним країнам, які у кого був досвід, е, як спілкуватися.
Давай, так. Угу.
Е, що таке для себе я відмітив взагалі головне, коли ти починаєш спілкуватися з новими клієнтами, з новими людьми, це прийти до них підготовленим.
Давай.
Тобто, наприклад, у нас, як у рекрутерів, відкривається якась нова вакансія, от я як рекрутер знаю, що мені там слід піти поспілкуватися з клієнтом. То я все вивчу про цю вакансію, зайду, вивчу про компанію, подивлюсь взагалі, які у них там болі є, щоб я вже на мітингу міг оперувати цими всіми поняттями, тобто, щоб клієнт зрозумів, що я е, розібрався, що, що йому треба, і щоб він до мене сформував таку собі довіру. Ти так само робила?
Так, я ще тобі скажу ще такі лайфхаки, що робила я. Я додавала зразу всіх клієнтів не тільки в LinkedIn, але й в Фейсбуці, в Інстаграмі, і там в Твіттері там підписувалась на них, щоб довчити їхній профіль, зрозуміти, з ким я маю справу, хто ці люди, вони активні в соціальних мережах, неактивні. От, і це мені дуже допомагало, тому що з деякими клієнтами я і в Інстаграмі переписувалась, тому що вони тільки там мені писали. От. І це, це перш, в першу чергу Штати.
От, це було дуже дивно, але тим не менше, так.
Мгм.
От, тому е, додаткова інформація з особистого життя також додає тобі м, більше інформації, як спілкуватися з клієнтом. Е, ще я дуже люблю, коли щось в світі відбувається, і це пов'язано з цією країною, можна сказати: "Ой, я там бачила вас там в Україні".
Під, під інфопривід якийсь підв'язатися, да.
Так, під інфопривід підв'язатися, і ти вже перший крок, да, починається хімія, перший крок на зустріч зробив як партнера, як е, людині, з якою приємно розмовляти.
Мгм. Ти вже згадала США.
Тому мені
Е, Розкажи взагалі, е, який в тебе був досвід з люд-, е, з клієнтами з США? Е, чи є якісь особливості, на що треба звертати увагу? Бо в мене стільки з США, як ти знаєш, не було досвіду.
Е, Знаю, з С Ш А воно різне, залежить, чи клієнти там, чи це молода компанія, яка дуже швидко розвивається, чи це якийсь legacy, які там свої закони, і клієнти вони іншої національності, але якби працюють в Америці. Це можуть бути і ем, е, люди з країн Азії, і з, якби, з іншої, з Європи, а можуть бути і американці. Тобто в мене був досвід суто з американцями працювати, та то тут е, ще можу сказати, вони хочуть високу якість, е, високу експертизу, сервіси мають бути найвищого класу для них, і тому для них важливо, щоб людина, яка з ними спілкується, володіла ситуацією на ринку.
Мгм.
Немає значення, ти рекрутер, ти менеджер, чи ти C E O компанії, так, щоб володіла ринком, щоб могла предоставити цифри, які їм потрібно, так, з чим вони до тебе прийшли, щоб можна було додатково якісь ідеї обговорити, запропонувати ідеї, тому що клієнт, коли приходить, він же також має якісь дати конкретні, так, очікування результатів хоче, обов'язково прийде і скаже: "Мені треба от до цієї дати все зробити. От, що будемо робити, який план?" Тобто ви маєте бути готові з ідеями і розказати: працюємо з такою ідеєю, як така не заходить, пропонуємо зразу наступну.
Мгм.
От, також є така особливість, якщо вони працюють з тобою і вони чимось незадоволені, чи ти девелопер, чи менеджер, вони можуть забрати в тебе доступи е, і взагалі не попередити, не попрощатися, а звільнити просто в один, в одну годину. Це якщо вони не задоволені е, протягом якогось періоду. Що цінять в людях? Перш за все, звісно, вони цінять відданість, проактивність. Це дуже таке слово різне має значення, але для американців це коли ти не тільки подав ідею, ти її захистив, імплементував, е, і ти доказав, що вона круто е, повпливає на бізнес команді і клієнту. Тоді клієнт, звісно, тобі довіряє, підвищує зарплату, бонуси дає, і, в принципі, ти вже можеш бути спокійний, але треба постійно розвиватися. Тобто з американцями ось такі, якби більш лайфхаки, кейс. Кейс у мене був такий, що як коли працювала в рекрутменті, що от клієнт прийшов і каже: Мені треба закрити дванадцять вакансій. Е, Це моя задача перед вищим менеджментом. От.
Мгм.
У нас два місяці. Що робимо? Е, Клієнт приїжджав на два тижні, працював з командою, і я кажу, що зараз ринок складний, але ми можемо, так як в мене є команда, ми можемо це зробити швидко, хоча б половину вакансій закрити за два тижні. Але треба тоді робити, що one day offer. Отаку, отаку під, такий підхід.
Мгм.
Тобто кандидат приходить, спочатку спілкується з командою, якщо команда пропускає, е, спілкуєтеся ви. А якщо ви пропускаєте, ми вже е, кандидат виходить з офером з компанії. Ця ідея дуже сподобалась.
Ну, тобто, якщо д- я правильно зрозумів, що якщо, грубо кажучи, в них є якась задача, і ти до них виходиш з пропозицією, як швидко цю задачу закрити, то до тебе всі йдуть на зустріч, правильно?
Так. Всі йдуть на зустріч, зразу вони пробують. Якщо вони бачать, що це виходить, то вони вже, крім тебе, нікому в житті не довіряють. От. І ми за місяць закрили, не за місяць навіть, та, майже за місяць сім вакансій, тобто за два тижні ми п'ять закрили з клієнтом.
Мгм.
Клієнт побачив, що це працює, і почав під вакансії вже приїжджати, під відкриття нових вакансій. От. А, тому що бачив, що це ефективно, це дає результат, і він вже повертається з результатом до свого менеджмента. От. І, і він виконує всі K P I, які потрібно. Тому що у кожного є клієнта K P I. Чи це менеджер, чи це навіть C E O компанії, він собі теж ставить, і кофаундери дають задачі і так далі. От, тому це з американцями тут е, все дуже насправді просто, і я обожнюю з ними працювати.
Окей. Як щодо Європи, у тебе і у мене був досвід е, з європейцями і з різними країнами. Е, у нас був з тобою спільний такий досвід е, співпраці з ірландськими е, клієнтами. Якщо до...
Оце так, це дуже, дуже особливий досвід. Ну, якщо так е, е, helicopter view включити, то вони також працюють схожі на американців, дуже схоже, але є нюанси. Нюанси є в тому, що вони ніколи не дають зарплату, яку хоче розробник, чи там будь-яка людина, яка до них приходить на будь-яку іншу позицію, от, чи це маркетинг, чи рекрутмент, чи H R. А як вони з нами поділилися, для них це було дуже дивно, що люди відмовляються від оферів, тому що вони заниз- занижують зарплату.
Мгм.
А ти пам'ятаєш, скільки було чотирнадцять оферів, і всі були з заниженими зарплатами, прийнято було з них п'ять, решту всі відмовлялися, і навіть більше. Е, вони кажуть, це нормально торгуватися і не давати кандидату те, що він хоче.
Так.
І це в них просто це їхня суть. От, тому це такий лайфхак, треба знати е, наперед. Е, також вони не люблять чекати, коли людина думає над офером, вони зразу зчитують, що ця людина не зацікавлена в їхній компанії, і вони витратили час. І за перших п'ятнадцять хвилин вони вже розуміють, людина тобі підходить чи ні. Тобто боди вони не люблять, вони люблять чіткі відповіді на чіткі питання.
Мгм.
Зато ти пам'ятаєш, як легко співбесіди призначалися? Це на ну, насправді.
Е, так, вони партнерські, вони швидкі в роботі, як і американці. Це дуже мені подобається.
Мгм.
Тобто відповідають секунда в секунду, дуже такі партнери і надають дуже багато інформації, дуже багато пояснюють. М, Можливо, вони більш flexible, ніж американці, готові послухати, готові додатково поспілкуватися, поділитися, особливо там люблять, коли про країну їхню запитуєш. От, е, війну готові обговорювати, також у них є свій погляд на це. Це дуже цікаво насправді, що клієнт більш відкритий. Можливо, вони трошки більше відкриті. От, не так поспішають.
Ну так. Ще <chuckles> важлива особливість, яку я згадав з ними, це те, що ти перші хвилин п'ятнадцять сидиш на мітингу і взагалі через слово розумієш, тому що акцент просто жорсткий, і ти не звик до нього, і просто ти сидиш і отак вслухаєшся, а що, що тобі кажуть взагалі?
Ага.
І потім вже коли ти тільки.
Так. Я пам'ятаю, що е, наш клієнт Девід відсилав нам карту, де в ко- кожному районі свій е, діалект, і вони самі один одного не розуміють. <laughs> Так що так, це треба мотати на, на вухо. Ось.
Ну так.
А м, що ще хотіла сказати, ми ще ж працювали з французами, тому поділися, як твої е, відчуття роботи
А, взагалі, насправді, е, супер класно, коли вже зрозумієш, як з ними працювати.
і лайфхаки.
Бо на початку вони дуже довго запрягають, дуже складна комунікація, е, складно добитись відповідей якихось від них, е, тому що ти пишеш, ти пишеш, ти пишеш, ти пишеш.
Угу.
Потім ти щось там, слово на французьке їм напишеш, і вони так до тебе вже якось більш так лояльно до твоїх листів ставляться і так далі.
Угу.
Зато потім, коли ти зрозумієш, що вони від тебе хочуть, коли е, вони зрозуміють, що ви там нормальна компанія і даєте те, що їм зараз потрібно, то вже якось ця комунікація налагоджується, і ви можете команду найняти досить швидко, тому що вже процес вибудовується, і, в принципі, вони досить, ну, такі відкриті до, також до кандидатів і так далі. Е, був цікавий кейс, якщо ти пам'ятаєш, коли ми довго шукали е, спочатку кандидата, бо він там треба був специфічний. Потім ми знайшли, він їм не сподобався, і ми з- шукали заміну швидко дуже. А з тими технологіями це було складно знайти цю заміну.
Угу.
І ми знайшли і знайшли кандидата з французькою мовою. І вони просто розтанули у нас, тому що і вони були дуже раді, що він з французькою. Я сидів на той технічній співбесіді, дивився на це і бачу, що ну це точно match. Все, тут все зростається, цей точно вже виходить на роботу. І він теж вчив французьку.
Е, і тут йому такий шанс і випроб- випробувати у житті. Там команда англомовна, не, але все одно вони французи, вони спілкуються між собою французькою також, то йому дуже зайшло.
Так, вони не хочуть. Угу. Ну, додам, що по французам це дуже важко достукатися, хто їм треба. От, достукатись, щоб вони відкрилися. От, е, тому що вони від, навіть якщо трошки відкривають, то не все повністю, і це такими по шматочкам.
Так.
Треба терпіння. От, терпіння, і тут немає такої партнерської комунікації. Визвати їх на дзвінок – це дуже складно. Але результат, коли вони бачать, що ви все-таки витримали це все, і результат, їм треба час, як вони кажуть, ми подивимося, як буде колаборація.
Так.
Якщо все добре, тоді вони відкриваються, спілкуються, от, більш такі довіряють, я б так сказала.
Ще знаєш, що згадав? А, про технічні співбесіди. Це для девелоперів, мабуть, більше буде цікаво, але розкажу. Тому що а, технічні співбесіди, скільки ми були, різні люди їх проводили, але, в принципі, канва плюс-мінус та сама.
Угу.
Що вони не будуть питати там про конкретний досвід, а от як в цій технології це робиться, а як це робиться, а як там на P H P там оце організовано, або там як там Node.js оце організовано. Вони просто будуть тебе питати: розкажи про свій досвід, потім будуть давати якусь ситуацію і питати, а як би ти отут зробив? А, ну і коли ти розповідаєш про досвід, вони також уточнюючі питання будуть задавати. А потім ще й будуть про, е, проходитись по тому, наскільки ти team player, якщо їм це потрібно, е, наскільки ти також е, проактивна людина, е, наскільки ти підходиш по культурі в їх команду. Їх це дуже цікавить, і вони ці питання, ну так, досить активно задають. І девелоперам, от які від нас з нашого боку проходили ці співбесіди, завжди заходили ці співбесіди дуже, тому що е, якось більш відкрито це все вдається організувати. Ну і в принципі вона багато що показує, ця співбесіда.
Так, і я хотіла додати ще про британців, так як ми також працювали, що там зовсім інший підхід, вони набагато глибші, по резюме вони не довіряють резюме, вони копають по кожній, по кожному реченню в резюме експертизу.
Мгм.
От, якщо ви знаєте щось на якомусь загальному рівні, це зразу буде, вони вияснять це в перші десять хвилин і не будуть далі продовжувати комунікацію. Тому що для них там три роки, чотири розробки, ну це джун для них насправді по градації, так само, як і для американців, тільки американці, вони більш логіку перевіряють, а тут більш глибше експертизу. От яку ти роль грав на проєкті, що саме ти робив? Якщо чим більш експертна людина, тим складніші завдання вони будуть давати на інтерв'ю, і, як, і, і будуть дивитися, як ти їх розв'яжеш. І тоді вони будуть приймати рішення по найму. Але так само зарплату будуть занижувати. От.
Так, так.
Тому Британія, вона також е, специфічна.
А, Це гарно, що ти згадала американців е, в цьому контексті. Ще така важлива особливість, е, я не пам'ятаю, чи ти за неї згадувала зараз чи ні.
Угу.
То що коли, наприклад, посилаєш кандидата там е, на позицію джуна, ой, е, цього сіньора, він отримає офер як мідл. Якщо ти посилаєш, да, да, мідла, то він отримає офер як джун.
Як middle, так.
То вони люблять оце е, де, декласувати трошки, да.
Вони люблять набирати та, технічних лідів на позицію сіньора, бо вони вважають, що кожен проект, він індивідуальний і не може відповідати рівню іншого проекту або проекту, який в них. Тому для них дуже важливо, щоб сіньор, якщо він дійсно техлід, міг показати це. Ну і плюс в перші три місяці всі адаптуються поки до проекту, до клієнта, до комунікації, і немає результату як ліда.
Мгм.
І це клієнт в цьому, ну, якби правий. От, тому вони е, дають змогу проявити себе як технічний лід, і обов'язково вони виберуть. Вони виберуть вас, якщо ви дійсно е, являєте і представляєте цю експертизу.
Так, так. А, окей. А, наче з американською і європейською частиною так а, закінчили. А, я пропоную тобі, щоб не затягувати це відео на дуже довго, зробити ще по окремим країнам другу частину.
Давай. Угу.
Так. Окей, тоді дякую тобі за класну розмову.
Тоді чекайте, чекайте, та, та, тобі, тобі теж чекайте нас в іншому, в іншій частині про другій частині.
Да, так, чекайте другу частину. Всім пока.
Пока.